Вітаю на каналі Кореспондент Кращого Кіно. У цьому відео я зібрав десять нових фільмів, які вже вийшли в хорошій якості. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал. Поїхали! В епіцентрі бойових дій в Іраку дві тисячі шостого року елітний підрозділ морських котиків отримує наказ закріпитися в будинку місцевої сім'ї в місті Рамаді. Під командуванням лейтенанта Макдональда група бійців, включно з офіцером Еріком, снайпером Еліотом Міллером і радистом Реєм Мендосою, приступає до виконання завдання. Спочатку операція проходить без ускладнень, проте незабаром їхня позиція стає відома противнику. Будинок піддається потужній атаці з застосуванням стрілецької зброї та гранатометів. Без підтримки бійці опиняються в повному оточенні. В умовах щільного вогню і відсутності виходу вони змушені спиратися тільки на власні сили, витривалість і підтримку один одного. У травні тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року безробітній водій фургона Майкл Ларсон стає героєм популярного телешоу «Спробуй щастя», отримавши найтривалішу та найприголомшливішу серію перемог за весь час існування передачі. Хтось називав це неймовірним везінням, інші – хитромудрою аферою. Ходили чутки, що Ларсон знайшов спосіб обійти систему і буквально зламав гру. Натомість, щоб це не було інтуїція, математичний розрахунок чи уважне спостереження, він зірвав куш. Але продюсери шоу, які звикли контролювати все до дрібниць, виявилися не в захваті від несподіваного тріумфу. Крістіан Вульф – математик з унікальними аналітичними здібностями, який звик діяти поза законом. Вдень чоловік займається легальною бухгалтерією, вночі допомагає злочинним організаціям приховати свої доходи. Коли у справі з'являється вбивство і дивна записка зі згадкою бухгалтера, Вульф розуміє, що це стосується його особисто. Бажаючи розібратися у тому, що відбувається, він змушений звернутися по допомогу до свого брата Бракса, небезпечної та відстороненої людини. Разом вони починають розплутувати складну змову, за якою стоять безжальні люди, готові на все заради збереження таємниць. Тридцяті роки минулого століття в Америці – це час, коли темношкіре населення живе під гнітом жорстоких обмежень, тоді як несправедливість давно стала частиною повсякденності. Саме в цей непростий час в рідні краї повертаються двоє братів-близнюків, сподіваючись залишити позаду тіні свого минулого і почати все спочатку. Проте спокій триває недовго, щось по-справжньому зловісне виходить з темряви. Коли монстри починають полювання, братам знову доводиться Взятися за зброю. Тепер в їхніх руках не лише власна доля, а й безпека всіх мешканців рідного містечка. Трагічна подія закінчила кар'єру Бастієна, бійця змішаного стилю, який під час бою ненавмисно позбавив життя свого супротивника. Пригнічений почуттям провини, він веде усамітнений спосіб життя, відсторонюючись від світу спорту і прагнучи викреслити минуле з пам'яті. Несподівано його розшукує вдова загиблого з незвичайним проханням знайти сина Лео, який зник у Марселі. Вона сподівається на допомогу Бастієна, вважаючи, що раз він забрав у дитини батька, то тепер зобов'язаний знайти зниклого і тим самим спокутувати провину. Бастієн приймає пропозицію, не підозрюючи, з якими проблемами йому доведеться зіткнутися. Чарлі Хеллер – видатний криптограф Ц Р У, який наразі переживає жахливу трагедію. Його дружина стала жертвою жорстокого теракту в Лондоні. Спустошений, він звертається до свого керівництва, але натикається на бюрократію і небажання прискорити розслідування. Чарлі розуміє, що якщо він хоче знайти винних, йому доведеться діяти самому. Проте його аналітичний розум і знання шифрів недостатні для полювання на терористів. Недовго думаючи, він шантажує керівництво, змушуючи включити його в програму спеціальної підготовки, після якої Хеллер починає полювання. Джанія самотужки виховує і доглядає свою хвору доньку. Їй на силу вдається забезпечувати проживання, і саме в цей час вона стикається з новиною про можливе виселення. Прийшовши в банківське відділення, щоб терміново отримати гроші за чеком для придбання ліків, Джанія отримує необґрунтовані звинувачення в спробі вчинити пограбування. Ситуація загострюється і доведена до межі, тоді як втомлена від байдужості людей Джанія вирішує захопити банк. Компанія мільярдерів збирається у розкішному маєтку на гірськолижному курорті, щоб обговорити, як діяти у розпал світової фінансової кризи. Проте замість спокійного відпочинку починається розпал пристрастей. З'ясовується, що саме їхні платформи стали джерелом дезінформації, паніки та обвалення ринків. Усе почалося з нас, вимовляє один з них, і ця фраза стає точкою відліку для роздумів про владу, мораль та наслідки власних рішень. Те, що починалося як приватний відпочинок, швидко перетворюється на поле для ідеологічної сутички.
Кіра та Девід довгі роки працювали на елітну організацію найманих вбивць, яка обслуговує впливових клієнтів по всьому світу. Вони виконували небезпечні завдання і жили в розкоші, проте після народження сина все змінилося. Бажання піти з кривавого бізнесу і почати нове життя виявилося сильнішим. Коли засновник організації дізнається про їхню втечу, він сприймає це як зраду. Тепер за парою полюють найкращі вбивці, яких вони самі колись навчали. Кожна помилка може коштувати життя, і Девід з Кірою повинні застосувати весь свій досвід, щоб захистити себе і свою дитину. Талановитий музикант, який страждає від нестачі сну та постійної рефлексії з приводу свого життя, на одному з концертів знайомиться з таємничою дівчиною. Їхнє знайомство стає початком ланцюга небезпечних подій, які стирають межі між дійсністю і кошмарами його уявлень. Почавши пошуки виходу з мережі ілюзій, він намагається розібратися, де закінчується реальність і починається фантазія. На сьогодні це все. Якщо ви й надалі хочете дізнаватись про новинки зі світу кіно, поставте вподобайку, залиште коментар, які фільми з добірки ви вже бачили і які плануєте подивитись, та підпишіться на канал.